Як ви вважаєте, покривні культури пришвидшили е, переход до технології no-till, прямого посіву?
Rozhodně.
Так, 100%.
Мені здається, що це необхідний компонент при переході.
Si to myslím taky, já si myslím, že to je základní věc tady v tomhle regenerativní zemědělství.
Він також так думає. Він думає, що це основна річ при переході до регенеративного землеробства.
Скажіть, будь ласка, скільки гектарів це поле приблизно?
Kolik hektarů má tohle поле?
13,5.
13,5.
Та, супер. Якщо е, е, у пана буде можливість,
Když pán bude mít možnost,
No.
е, я б хотів би запропонувати без ніяких там оплат, а чисто від е, себе і від своєї компанії,
я, я bych mohl vám nabídnout bez žádných závazků, bez žádných peněz, jenom od své firmy,
Mhm.
е, спробувати покривні культури, які вирощені найкращим селекціонером в Україні і номер один е, компанією, яка займається покривними культурами в Україні, щоб спробувати засіяти певну ділянку на вашому полі згідно ваших вимог, суміш підібрати і засіяти е, наступного року.
vypěstovat tady od nejlepšího semenáře a šlechtitele z Ukrajiny meziplodinovou směsku, jakou byste si vybral sám, vám by ji namíchali a vy, vypěstovat ji tady.
Mhm. Mhm.
І порівняти результат.
Jako celou směs, jo?
A, a porovnat pak výsledky s jinýma směskama.
Můžeme to zkusit, no.
Можемо спробувати.
Отак і починається співпраця між країнами, і між е, товариствами, і між е,
Так se, zač...
Фермерами.
галузевими такими об'єднаннями фермерів, виробників.
так se, zači... так se začíná spolupráce mezi zemědělci, mezi státama a виробцями.
Já jsem zvědavý, jaký tam máte jiný meziplodiny než my.
Že Його цікавить, які інші покривні культури ми, ма- ми маємо е, в порівнянні з ними.
О, дуже великий е, перелік культур. Я вам його презентую, і не тільки вам, а всім зацікавленим. На сьогоднішній день е, є можливість виробляти біля 17 сортів покривних культур.
І ці суміші будуть під вас
Е,
І ці суміші будуть розроблятися безпосередньо під вас.
е, створені.
От як ви кажете, мені треба лише низькорослі е, для того, щоб е, зібрати врожай. Які ще ваші особливості будуть враховані?
Že rád vám to odprezentuje a ukáže ten seznam, že momentálně je minimálně 17 nějakých druhů meziplodin a, mohl, a to přizpůsobí podle vaše potřeby.
Mhm.
Jestli chcete nízkou eh, vzrostnost, tak to se přizpůsobí, protože co ch- budete chtít ви.
Mhm, mhm. Mhm. Mhm, mhm. Ono ještě záleží na následné plodině, že jo? To se musí vždycky přizpůsobit nějaký situaci.
Що завжди важливо ці культури підібрати е, перед якою культура буде йти потім. І, перед, і Від цього буде,
Зрозуміло. Я просто хочу сказати, що людина, яка займається цим в Україні, вона цього року отримала звання найкращий агроном України. Як ви найкраще хазяйство в Чехії, а він отримав е, власник і найкращий агроном в Україні.
že říká, že ten sem, eh, pěstitel meziplodin dostal stejně jako vy tento rok získali cenu nejlepší farmy, tak on získal cenu nejlepší agronom Ukrajiny.
Mhm.
Takže
Jo, to je zajímavý.
І він е, підходить дуже грамотно до своєї роботи.
eh, i on velice zkušeně a s mozkem přistupuje ke své práci.
Mhm.
І в спілкуванні ми можемо поспілкуватися всі разом, виявити, що для вас буде краще, і надати цю можливість від компанії Аверсагро, щоб ви могли тут посіяти певну ділянку з цими покривними культурами для випробування.
Takže bychom mohli se jedno, někdy potkat, probrat to, co vy přesně potřebujete, přizpůsobit se a od společnosti Avers Agro tady zařídit tu zkoušku ze celé směsky.
Mhm. Mhm. Dobře.
Хорошо, добре.
A ten nejlepší agronom byl regenerativní zemědělec?
Так.
Tak to je základ.
Це основа.
Він е, це додав, що він буде спікером на конференції регенеративного землеробства в Києві.
Так.
Так, і він буде, з- з- е, буде přednášet на konferenci o regenerativním zemědělství v Києві.
Так що запрошуємо до України.
Спікером, спікером.
Takže zveme vás i na Ukrajinu.
Е, ще раз, може, е, ви вже були. Е, і в цьому разі буде велика делегація з Угорщини.
Takže i vás taky ještě jednou. A tentokrát tam bude ještě velká delegace lidí z Maďarska. Přijedou na konferenci.
Приїде 5 людей.